Батьківщина. Хтось її просто любить, хтось пропагує рідну мову та культуру, а комусь комфортно і без неї. Іноді нам здається, що розмови про націю та народ ведуть виключно поети та письменники, політичні герої історичних праць або лідери радикальних партій. Хто зробив нас українцями? Наскільки успішність сучасних держав залежить від почуття національної самоідентичності її громадян? Питання патріотизму і поваги до власного народу відносно нові та не до кінця зрозумілі широкому загалу. Одні вважають націоналізм великим злом, апелюючи до гітлерівської Німеччини, інші – необхідною умовою для консолідації суспільства. У будь-якому випадку громадяни сучасних держав найперше усвідомлюють себе за національною ознакою, а потім релігійною чи будь-якою іншою. Ще декілька століть тому батьківщина обмежувалася місцевим князівством, тому більшість простолюду і гадки не мала про державу, у якій проживала, тим паче її короля або царя.
Націоналізм як ідеологічна доктрина, як течія, це є явище нового часу ще. Тобто, власне, в Західній Європі він з'явився десь в епоху просвітництва, скажімо так. Для народів Сходу Європи і для менших, скажімо, якихось етносів європейських, які не перебували в складі більших утворень державних, імперського типу, це явище теж було характерним, але воно до пори до часу воно ніби притлумлене було, тому що пануюча держава, пануюча нація інша, вона не давала йому розростатися. І от на хвилі якраз вже цих революційні хвилі після закінчення Першої світової війни, після падіння багатьох імперій європейських, воно вийшло назовні.
Зокрема, для українців це вилилося низкою подій 1917-1920 років, починаючи з утворення Центральної Ради і владарюванням Директорії. Пізніше, у міжвоєнний час, ідея націоналізму здобула настільки велику популярність, що громадяни більшості європейських країн віддали демократичні цінності на поталу інтересам власного народу.
Європа перехворіла на хворобу тоталітаризму, хворобу провідництва, хворобу вождизму. В Європі всі держави вони на це перехворіли. Ну, там можна назвати буквально кілька тільки європейських держав, де демократичні устої, демократичні режими, вони залишилися, вони вціліли, а не відбувся дрейф в сторону тоталітаризму чи авторитаризму. Тобто і ця мода, скажімо, чи ці віяння 20-х, 30-х років загальноєвропейські.
Національне питання набуло особливої гостроти і в Україні, особливо після невдалих спроб організувати власну державу. Тому у 20-30-х роках минулого століття багато науковців та громадських активістів пропагує патріотизм. Організація українських націоналістів стала важливим стержнем, навколо якого об'єднались українські політичні партії. Пізніше це вилилось в потужний рух опору УПА.
У 1929 році вони об'єдналися, ці гуртки, різні організації, в партію, яка, вірніше, вона себе не позиціонувала як партія, вона позиціонувала себе як організація, тобто, власне, та утворення, яке претендувало на те, що воно представляє весь український народ. Тому що якби було в назві слово партія, то це автоматично означає, що це утворення воно представляє тільки частину народу, частину населення. От, організація, вона претендувала на те, що вона представляє, виражає волю і представляє інтереси всього українського народу.
ОУН стала мережею, що об'єднала українських поетів, письменників та інтелектуалів. На Волині до її розбудови безпосередньо причетний Ростислав Волошин, про що красномовно свідчать документи спецслужб.
Постійно, коли опрацьовуєш матеріали, постійно в багатьох документах, особливо там, якщо це польський період, чи це, наприклад, уже навіть і німецький, чи радянський, постійно десь в документах, які стосувалися саме створення чи організації на території Рівненщини, на території Волині, там і Української повстанської армії, і організації українських націоналістів, завжди наштовхуєшся на Ростислава Волошина. Тобто його багато людей згадують, десь він фігурує в різних поліційних там донесеннях чи в донесеннях НКВД там і так далі.
Організація українських націоналістів не лише розробляла ідеологію українського майбутнього. Її члени здійснювали ряд конкретних дій, спрямованих проти влади.
Наприклад, шкільна акція, тобто про те, щоб Батьки не виступали за те, щоб їхні діти навчалися в школі українською мовою, або там антиалкогольна акція про те, щоб українці не купували там спиртного, не купували алкоголю, який продавали там торговці, значить, іншої нації, таким чином ніби споювали українців, відволікали їх там від здорового способу життя, скажімо так, і від боротьби за незалежність українську.
Крім того, українські націоналісти організовували терористичні акції. Як би не виглядали ці дії антигуманними, проте вони вкладалися у рамки тієї жорстокої епохи.
Здається, більше 80 таких терористичних актів Микола Посівнич, історик ОУН 20-30-х років, він вивчає історію ОУН, він нарахував більше 80 таких терористичних актів успішних, які були здійснені впродовж, ну, в основному 30-х років, але частково 20-х років, спочатку в УВО, а потім вже Організація українських націоналістів. Але були ще і неуспішні акції, тобто насправді було десь, напевно, і за 100, і, можливо, кількасот. Найрезонансніші з них, ви знаєте, напевно, що це було вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Бронислава Перацького у Варшаві в 1934 році, в червні, якого ОУН, ну, на якого поклала ОУН вину за проведення пацифікації, тобто умиротворення в Галичині в 1930 році.
Ростислав Волошин керував діяльністю організації на Волині. Він найперше займався розбудовою мережі в регіоні.
Він відзначився все-таки більше як організатор, тобто людина, яка працювала досить активно по створенню інших організаційних осередків ОУН на території Волині. Ну і крім того, в принципі, відзначають, що він мав талант публіциста, тобто є його публікації в 30-х роках в пресі. Очевидно, ми не про всі знаємо, тому що він міг писати під псевдонімом, але відмічають, що він такий талант мав, і свої ці погляди він мав можливість до певної міри висвітлювати у якраз пресі тогочасній.
Волошин народився в Озерянах, звичайному волинському селі. Показовим є факт, як в поліетнічних поселеннях відбувалося становлення українських патріотів.
Ой, тут було і поляки, і чехи, і українці, і євреїв було повно. Було тако по та центральна вулиця і туди вулиці, то все були євреї. Я знаю, що тато мій приніс книжку Марію Уласа Самчука. То ми читали її всі голос у хаті.
А так не було, так бібліотек ж не було за Польщі таких. Ми ходили в школу за Польщі, одна година було української мови. І вчителька каже до нас, а dzisiaj nie będzie język ruski, казали. Не казали український. Pójdziemy на витячку. Витячку то на екскурсію.
Особливо патріотичною була і сім'я Ростислава, пригадують старожили. Зокрема, мама Меланія. Через свої погляди пізніше вони рятуватимуться втечею із села, а дехто загине. Хоча документальних підтверджень немає.
В неї були чобітки на високому каблучку. Вона так була зав'язана по-стародавньому і гарно одіта, вишита в неї блюзка була чи сорочка, там не знаю. О, і вона йшла з гордо піднятою головою, вона нікого не боялася, вона нікого не встидалася, що вона українка.
Охорона при німцях була мадярська. Скрізь вони охороняли желізну дорогу, там станції, всяке. Да. І вони, говорить, схватили цю жінку Волошину і тащили в церкву. І людей туди набили, і церкву підпалили, згоріло. От такий про їх можу сказати.
Ростислав Волошин був активним пластуном, що зміцнило його патріотичні погляди. На доважок закінчив Рівненську гімназію. Ростислав Волошин вчився на юридичному факультеті Львівського університету, одного з найпрестижніших вишів польської України. Можливо, отримані знання і допомагали йому уникати переслідувань влади. Однак через фінансові труднощі він не закінчив навчання. Крім того, далася взнаки його активна діяльність спочатку в студентському середовищі, а пізніше в ОУН.
Він був людиною знаною, він їздив по багатьом містам і містечкам Західної України, він був в корінній Польщі, виступав серед українського студентства. Його всі в той час якраз дуже добре знали, познайомилися з ним. І, власне, ця його активність на ниві і громадській, і на ниві саме нелегальній вже в сфері організації українських націоналістів призвела до того, що на початок десь 32-33 роки польська поліція вже на нього накопичила досить таке непогане досьє.
Тому невдовзі його заарештували і засудили. Він потрапив до табору Береза Картузька, де й відбував відносно нетривалий срок. Напевне, далася взнаки його юридична підкованість.
Людина, яка 6 арештів пережила при Польщі. І 6 разів. Це 6 до 39-го року, до початку німецько-польської війни. Потім ще й Березі Картузький був на початку німецько-польської війни, то це вже 7. Потім прийшла радянська влада, він знову пережив арешт і знову був ув'язнений за свої переконання. Прийшли німці, він знову був заарештований і знову вже тепер перебував в німецькій тюрмі. Це феномен, до речі, своєрідний феномен, пов'язаний із Ростиславом Волошиним, що він з усіх в'язниць ну, вийшов не те, що сухим із води, але йому вдалося ну, з найменшими втратами звільнитися. Тобто він не відбував якихось тривалих термінів ув'язнення.
Найбільш резонансним став арешт у 1940 році. У той час, коли з тюрем виходили одиниці, його невдовзі звільнили. Через це Волошину дехто закидав співпрацю з НКВС.
Ми ж не знаємо докладно тих обставин, в яких перебував Ростислав Волошин, наприклад, з жовтня 1939 року, 20 жовтня він заарештований, а перший протокол допиту його датований 6 лютого 1940 року. 3,5 місяці жодного протоколу допиту і жодного документа процесуального, значить, в його справі. Він просто сидів, і його ніхто не чіпав, не вірив.
Важливий внесок у боротьбу за українську державність Волошин здійснив після третього надзвичайного збору ОУН. Він став одним з трьох членів проводу.
Постанову на його арешт, чи ордер на його арешт, підписала така людина, це був начальник опричекістської групи в Рівному. На той час він очолював вже повітовий відділ НКВД в Рівному, такий собі Попов. Це була людина, яка завербувала тут цілий ряд цінних агентів.
Ростислав Волошин загинув у 1943 році за незрозумілих обставин. Українське підпілля втратило важливого керівника та організатора, який, можливо, докорінно змінив би події того часу. Більшість успішних країн – це, як правило, суспільство з глибоким почуттям національної самоідентичності. Там змалку громадян навчають любити свій народ, щоб потім вони відстоювали його інтереси, а також не задумувались про багатомовність чи зовнішній політичний вектор своєї батьківщини.